Клітковина є одним із ключових факторів на схудненні. Вона надовго насичує, уповільнює пересування їжі, зменшує апетит і допомагає контролювати споживання калорій. Та, крім того, прискорює метаболізм, а ще сприяє виведенню токсинів з організму. Клітковина – це складні вуглеводи, що містяться в рослинах. Але на відміну від інших вуглеводів, клітковина не перетравлюється нашим організмом. Натомість вона розщеплюється бактеріями у товстому кишечнику. Існує два типи клітковини – розчинна та нерозчинна. Чи дає клітковина енергію? По факту – так. Але прийнято не рахувати цю калорійність через її незначної кількості. Так що не забивайте собі цим голову. Норма клітковини на день приблизно 20-30 грам. Навіщо нам клітковина? Це захист від діабету, здоров'я судин, серця та кишківника.
Для здоров'я.